Росія атакувала літак президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Вбивство Парубія в обмін на тіло сина. Стали відомі деталі вбивства нардепа. Тим часом Госдума Р Ф взяла відповідальність за цей злочин і назвала наступні цілі для ліквідації. Путіна під час візиту в Китаї поставили на задвірки. Т Ц К більше не порушує законів, звітують у сухопутних військах. Водночас молодь масово тікає з України. Роботодавці та військові в шоці. Депутати кажуть, все під контролем. Та гучна вечірка в день скорботи. Черкаські блогерки закатали паті у день пам'яті полеглих захисників. Про це і не тільки розповім далі. Мене звати Карина Клишун і ми починаємо. На Хмельниччині сьогодні зранку затримано ймовірно вбивцю Андрія Парубія. Більше того, навіть показали фото. Відомо, що це п'ятдесятидвохрічний житель Львова. Йому вже вручили підозру. Чоловік тривалий час готувався, стежив за Парубієм. А після того, як випустив у нардепа вісім куль, переконався, чи точно той помер, і намагався замести сліди. Перевдягався, позбувся зброї, змінював локації. Але копам все одно вдалося вийти на його слід та затримати за тридцять шість годин. Як повідомив очільник Нацполіції, всі докази зібрано і вже виявлено російський слід. Утім, поки без деталей. Утім, місцеві ЗМІ з посиланням на джерела у правоохоронних органах розкрили деякі подробиці. У затриманого рік тому начебто зник безвісті син. Росіяни, скориставшись трагедією батька, сказали йому, що віддадуть тіло сина за вбивство будь-якого відомого українського політика. Він обрав Парубія, бо знав, де він живе. Підозрюваний у вбивстві ретельно готувався до злочину протягом року. Зброю йому передали спецслужби Росії. Тікав вбивця на трьох машинах. Їх всі зафіксували камери спостереження. Але затримувати ймовірно вбивцю на трасі поліцейські не ризикнули і довели його до Хмельниччини. Злочин начебто готувався на двадцять третє серпня, напередодні Дня Незалежності України. Але щось таки завадило цьому. І кілер виконав завдання російських спецслужб рівно через тиждень. Цікаво, що на це вбивство відреагували у Держдумі Р Ф. Там фактично взяли відповідальність за цей злочин. Ба більше, закликали до нових терористичних актів проти українських державних діячів. Ось цитата депутата Держдуми Р Ф Олексія Журавльова. Именно так и должна закончить вся верхушка киевского режима, начиная от Яценюка, заканчивая Зеленским. Сюр в тому, що після цього цей госдумщик назвав нас із рашистами братськими народами. Ця російська заява має стати предметом уваги українських спецслужб та, ймовірно, частиною доказової бази про причетність Росії до вбивства Андрія Парубія, а також свідченням підготовки нових терористичних актів в Україні.
Тим часом місце у парламенті Андрія Парубія може зайняти журналістка та громадська діячка Тетяна Чорновол, яка зараз перебуває в лавах Зе Ес У. З першого дня повномасштабного вторгнення Росії воювала в складі сімдесят другої О Ем Бе Ер імені Чорних Запорожців, сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони. Командувала розрахунком протитанкового ракетного комплексу «Стугна-П» у складі першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна. Є офіцером Збройних сил України. Вона посідає двадцять сьоме місце у виборчому списку партії Порошенка «Європейська солідарність», від якої було обрано до парламенту Парубія. У Верховній Раді минулого скликання сорокашестирічна Чорновол входила до депутатської фракції політичної партії «Народний фронт» і була членкинею комітету з питань національної безпеки і оборони. Також вона відома як активна учасниця Революції Гідності. А як вам така кандидатура? Напишіть у коментарях. Тим часом Європа почала показувати зуби. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа прагне швидко закінчити війну, але не ціною капітуляції України.
Ви сподіваєтеся, що наступного року буде перемир'я?
Я не втрачаю надії, що ми зможемо це зробити, але я також не маю ілюзій, якщо подивитися на те, як закінчуються війни в історії. Тоді є, по суті, два варіанти: або через військову поразку однієї сторони проти іншої. Я цього наразі не бачу ні для Росії, ні для України, або ж через економічне та або військове виснаження, але я цього наразі також не бачу з обох сторін. Тож я внутрішньо готуюся до того, що ця війна може тривати ще довго. Ми намагаємося закінчити його якомога швидше, але точно не ціною капітуляції України. Адже якщо, я маю на увазі, можна закінчити війну вранці в той же день, якщо Україна капітулює, здасться і країна втратить свою незалежність. Тільки тоді післязавтра буде наступна країна, а потім після-післязавтра ми. Це не варіант.
Та запевняє, що треба зробити так, аби Росія не могла вести війну з економічних, а може і військових причин.
Ми докладаємо всіх зусиль усіма можливими способами, щоб покласти край цій жахливій війні. Але всі зусилля останніх тижнів були зустрінуті ще агресивнішими діями цього режиму з Москви проти населення в Україні. Усе не припиниться доти, поки ми разом не забезпечимо, щоб Росія не могла більше вести цю війну, принаймні з економічних причин, можливо, також з військових причин, але в будь-якому разі з економічних причин.
На що вже відреагував Дмитро Медведєв. Він знову вирішив викинути погрози, але, схоже, перегнув палицю. Головний кремлівський алкоголік заявив, що Мерц і Макрон забули уроки Другої світової війни і що все може закінчитися так само, як і в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Мовляв, Макрона і Мерца теж можуть впізнати за зубами, проводячи аналогію зі смертю Адольфа Гітлера. Але, певно, Медведєв забув, що в сорок п'ятому році програв той, хто напав.
Отакої від початку повномасштабного вторгнення в Україну найбільшу військову допомогу надала Болгарія. Третина зброї, яку отримав Київ, надійшла саме звідти. І нині допомога від цієї країни триває. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, там виробляється велика кількість боєприпасів і вибухівки, які підтримують Україну та її боротьбу за свободу. Болгарія має надзвичайно сильні традиції в оборонній промисловості. Найвищий оборот у відношенні до В В П в Є С і є єдиною країною в Європі, де найбільшим приватним роботодавцем – компанія в оборонній промисловості. До речі, саме в Болгарії сьогодні здійснив екстрену посадку літак з Урсулою фон дер Ляєн на борту. Через дію російського ребу відключилася навігація, і пілоти начебто були вимушені використовувати паперові мапи для посадки. Тим часом Путін поїхав у Китай. Там він зустрівся як з лідером Китаю, так і з лідером Індії. Але що цікаво, цей прийом Путіна висміяли, бо зустріли його без будь-яких почестей. Ба більше, Путін там далеко не найголовніша дійова особа. І це йому дають розуміти чи не на кожному кроці.
Відповідь Трампу і всьому західному світу. Російський диктатор Володимир Путін прибув до Китаю з надзвичайно тривалим візитом. Як пишуть ЗМІ, все для того, аби продемонструвати стратегічне партнерство без меж, посилити вісь Москва-Пекін у відповідь на західні санкції та ізоляцію Р Ф. Щоправда, Росії підтримка Китаю куди необхідніша, ніж самій Піднебесній. Державні ЗМІ показали, що російського диктатора Володимира Путіна зустріли в Китаї без зайвих почестей і лише постелили червону доріжку. Натомість президента Азербайджанської республіки Ільхама Алієва та лідера Туреччини Реджепа Таїра Ердогана вітала почесна варта. І все виглядало наче свято, на відміну від приїзду Путіна. В планах російського вбивці цілих чотири дні перебувати в Китаї. Протягом цього часу Путіна заплановано ряд зустрічей. Аналітики вважають, що під час його зустрічі із лідером К Н Р Сі Цзіньпіном будуть узгоджуватися позиції щодо війни в Україні. Довгий візит Путіна у Кремлі назвали справді безпрецедентним. У програмі заплановано участь у саміті Шанхайської організації співробітництва, переговори з Сі Цзіньпіном та відвідування військового параду в Пекіні з нагоди вісімдесятої річниці перемоги над Японією у Другій світовій війні. Зокрема, глава Кремля вже взяв участь в саміті Шанхайської організації співробітництва. Цікаво, що сам Путін, коли прийшов на спільне фото з учасниками саміту, китайці увімкнули для нього калінку-малінку. На відкритті саміту Путін вкотре повторив брехливі твердження про війну в Україні. За його словами, війна розпочалася не в результаті нападу Росії, а в результаті нібито державного перевороту. Диктатор додав, що спроби Заходу втягнути Україну в НАТО є однією з причин війни.
Також у китайському Тяньцзіні Путін заявив, що розуміння, досягнуте в ході саміту на Алясці, відкриває шлях до миру в Україні. В той час китайська пропаганда заявила, що відносини між Китаєм і Росією перебувають на найвищому рівні за всю історію. Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що Шанхайська організація співробітництва має відігравати ширшу роль у захисті миру та стабільності, як важлива сила у просуванні побудови нового типу міжнародних відносин. Аналітики вважають, що таким чином Китай закликає до нового світопорядку. Події в Китаї вже почали ставати геополітичною катастрофою для президента С Ш А Дональда Трампа, оскільки Вашингтон почав втрачати Індію. Прем'єр країни Нарендра Моді нині також перебуває в Китаї, і багато хто побачив зближення Нью-Делі з Пекіном та Москвою. Більше того, індійські державні Ен Пе Зе відновили закупівлю російської нафти, а американські ЗМІ повідомляють, що нобелівські амбіції Трампа та тарифи проти Індії неабияк розсварили керівництво С Ш А та Індії. Нині схоже на те, що в світі починає формуватися новий союз проти Вашингтона.
Сюрприз не вдався. Нещодавно російські ЗМІ почали розносити інформацію про те, що ось-ось російські війська почнуть серйозний наступ. Так, ніби до цього вони просто гралися. Що цікаво, росіяни посилаються саме на українську розвідку. Але поки звичайні росіяни перед телефонами раділи, ті, хто вміє думати, зовсім не раді. Адже виходить, що українці знають про кожний крок росіян. Українські ресурси розповсюджують мапу і повний список російських підрозділів, які перекинуті з Курської області на Донбас. Більше того, командувати цим формуванням буде російський генерал Ахмедов, який кидав росіян у Вугледар, аби заробити медальку. Саме тоді окупанти понесли величезні втрати. Та й загалом цей генерал відомий своїми м'ясними штурмами. Тому виходить, що план росіян вже давно всім відомий, а його керівник з дуже сумнівною репутацією серед росіян. Щось якась негойда виходить, але все ж не варто недооцінювати ворога і пам'ятати, що м'яса у нього багато. Українські фламінго залетіли в Крим. Ракети «Фламінго» вчора уразили головну будівлю застави коло Армянська та пошкодили територію навколо та патрульні катери Еф Ес Бе, які здатні перевозити від восьми до п'ятдесяти десантників. Також відомо про одного загиблого військовослужбовця. Полетіли в Крим і Б П Л А. В Сімферополі дрони ударили по аеродрому, знищено російський Міг вісім. Ще декілька пошкоджено. Перезавантаження Т Ц К вдалося. Принаймні так запевняють у сухопутних військах. І в якості доказів наводять статистику: у серпні цього року дев'яносто один відсоток з усіх повідомлень про неправомірну діяльність співробітників Т Ц К та С П виявилися фейками і маніпуляціями. Лише в дев'яти відсотках зафіксовані ознаки неправомірної діяльності, а це лише двадцять випадків.
Також відомо, що двох порушників відсторонено від роботи та притягнуто до відповідальності. Щодо шістнадцяти порушників ще триває розслідування. До речі, з першого вересня від сьогодні співробітники Т Ц К мають носити бодікамери та вести постійний відеозапис під час перевірки та вручення повісток. Це не єдині зміни, що чекають нас від першого вересня. Військові мають обов'язково брати мінімум п'ятнадцять днів відпустки. Учасникам бойових дій можуть додати ще чотирнадцять днів. Також не забули про обов'язкову базову військову підготовку для студентів вісімнадцяти-двадцяти п'яти років. Теорію вчать всі, але практику проходять чоловіки, жінки лише за бажанням. А відмова від курсу без підстав загрожує відрахуванням з В Н З. Сертифікат про проходження Б З В П звільняє від строкової служби. Також підвищують президентські стипендії. Призери міжнародних олімпіад будуть отримувати двадцять п'ять тисяч гривень щомісяця. Учасники – десять тисяч гривень. А учасники всеукраїнських олімпіад отримають щомісячні п'ятнадцять, десять та п'ять тисяч гривень. Вчителям будуть виплачувати додаткову тисячу гривень. Але для сільських шкіл знову існує загроза. З першого вересня уряд припиняє фінансування шкіл, у яких навчається менше ніж сорок п'ять учнів. А ще зростуть тарифи на електроенергію для бізнесу на чотирнадцять-двадцять три відсотки. Там і до тарифів для населення недалеко. Роботодавці скаржаться, військові засуджують, а влада розводить руками. Люди в соцмережах почали масово скаржитися, що після постанови Кабміну про дозвіл виїзду осіб віком вісімнадцять-двадцять два роки наробив більше проблем, ніж користі. Адже фіксують те, що хлопці масово кидають роботу, аби поїхати за кордон та не планують повертатися. За ними їдуть і дівчата-жінки, які, власне, теж звільняються. Окрім цього, це дуже сильно демотивує військових. Кажуть, це постріл собі навіть не в коліно, а в пах. Проте, як заявив Зеленський, виїзд чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років не впливає на обороноздатність. А депутат від «Слуг» Віталій Войцеховський зауважив, що масового виїзду немає. А ви помітили зменшення колег у себе на роботі? Чи, можливо, ваші друзі, знайомі вже масово пакують валізи? Напишіть нам про це у коментарях. До речі, судячи з публікацій в соцмережах, дехто з молодих блогерів таки вже чкурнули за кордон. А деякі продовжують пробивати дно у себе вдома. Як от, наприклад, дівчата з Черкас, які влаштували вечірку в день пам'яті загиблих захисників. Все як треба – фокуси, безлімітний алкоголь і веселощі.
Критика та хейт не змусили себе чекати. Проте у відповідь ці блогерки кидали цинічні фрази на кшталт «Скорбіть, хто вам заважає». До речі, місце, де блогерки влаштували гучну вечірку, пов'язують із депутатом міськради Романом Діскантом. Він також був присутній на заході. І наостанок фанатські сварки. Польський мільйонер, гендиректор однієї з великих компаній, вкрав з рук дитини кепку, яку хлопцю подарував зірковий тенісист Каміль Майхжак. Цей момент потрапив на камеру. Спортсмен помітив цей ганебний вчинок лише на відео, тож пізніше особисто зустрівся з хлопчиком, подарував йому подарунки та подякував за підтримку. Тому хеппі-енд, але мільйонеру має бути соромно. Звісно, якщо йому взагалі відомо, що це таке. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал і, звісно ж, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.